Також допомагає. Чому? Ввели холодну воду, вода нагрілася, температура що? Спала. Аж тільки потім можна там щось давати, ці засоби і так далі. Тому температура, там ви пишете, не являється страшною. От ви, а що ж тоді, її не збивати ібупрофенами та парацетамолом? Пані Тетяна, збиваєте ви температуру чому? Бо ви вважаєте, що це погано, а організм її піднімає, тому що він намагається створити умови для відновлення слизової оболочки. Тобто, поки ви температуру сприймаєте як хворобу, ви боретеся з організмом. І ви програєте в цій боротьбі. В чому суть? От приведу простий приклад. Тож там кума, наприклад, каже, що ось у неї близнята. Хлопчик і дівчинка. І все. І температура в одного 40. І не збивається в неї ібупрофеном, парацетамолом і так далі. Я кажу, що в тебе не впаде в дитини температура. Загоїться, що плоский епітелій. Як дитина себе веде? Він каже, ну він трошки в'ялий такий, ну хорошо, п'є, п'є, пісяє, пісяє, хорошо, все нормально. Трошки їсть, ну трошки знизився апетит. Нормально все. Всі симптоми, це мозок запустив цю температуру, а не на нього щось напало. Тому ти його роздінь. Хорошо розділа, протерла його. Ось, температура знизилася. Потім знову піднялася. І так було декілька днів. То чому це виникає? Що він заболів? Ні. Це був процес загоєння, тому що він певним чином відреагував. А що ж трапилося? Цей хлопчик хоче в садок, ходить в садочок, і йому не подобається садочок, і він б'ється там. За це його наказують. І ось коли трапилися вихідні, в той момент, коли йому вже не треба було боротися, і він знав, що буде декілька днів вихідних, бо йому там 5 років, ось запустився процес загоєння. І ось у нього таке постійно. То чим він хворіє? Ні. Він не хворіє нічим. У нього постійно спрацьовує рефлекторна реакція. Це загрожує його життю? Ні. Що треба зробити? Та садочок поміняти. Все. От що треба зробити. Біологічно треба мислити. А якщо холодна вода закриє пори, то хіба буде гірше? А де ви почули про холодну воду? Пані Тетяна, у вас є поверхня, так, яка, наприклад, має температуру 40 градусів. Коли ви водичкою протерли, то що? Вода нагрівається і випаровується. Все, отаким чином відбувається. А якщо при високій температурі ладоні холодні і температура росте. Що значить високий, пані Олександра? Температура буде, коли вона буде підніматися, то щоб вона піднялася, що робить організм? Він закриває потові і сальні залози. Виникає спазм капілярів для того, щоб температура піднялася. Тобто він сам піднімає до необхідної температури. В нього ж є механізми для цього. І якщо вона вийде на цільовий рівень загоєння епітелію, то тільки тоді капіляри відкриються, і що, організм буде температуру вже віддавати. Поки він її не нажене до цільового рівня, а пам'ятайте ще раз, якщо це плоский епітелій загоїться, то це що температура 39,5 і вище до 42.
Якщо це загоїться циліндричний епітелій, то це буде 37,5. Якщо загоїться м'язева тканина, кісткова тканина, тобто там, де працюють те, що називається стафіло або стрептококи, то там температура буде від 30,5 до 39,5. Все. І організм буде тримати цю температуру, тому що при цій температурі виділяються певні білки, і ви це знаєте, інтерферони певні виділяються і так далі. Тому що це є важливо, а ви робите все невірно. Ви сприймаєте температуру як хворобу. Від температури можна згоріти, можна, тобто ви не розумієте, як працює організм. Ви думаєте, що дитина страждає, я ж їй якось маю допомогти. Дитина не страждає. Організм відновлюється. І цим процесом керуєте не ви. Цим процесом керує мозок дитини. Мозок. Тому ваша задача, ага, якщо у вашої дитини з'явилася висока температура, чітко знаєте, вище 39,5, загоює плоский епітелій. Хорошо, що трапилось перед цим? Ага, спрацював такий рефлекс. В нього кашель, значить бронхіт. Значить, дитина розцінила цю подію таким чином. Що мені зробити? Пояснювати це дитині. Тобто алгоритм допомоги – це перше пояснення, чому це відбулося. Я так завжди своїм дітям пояснюю. Що дивися, ось така ситуація, ти почала кашляти, наприклад. Там моя дочка, наприклад, почала кашляти. Ага. Я знаю, ну, ларингіт, там горло відреагувало, і появився кашель. Чому? Тому що вона відчула небезпеку. Яку небезпеку? Вона вже вроді би ходила в садочок, все було добре і так далі, і так далі. Відбулася проста ситуація. Вона дивилася мультик. Вона дивилася мультик про звірят, там про бичка якогось. І в цьому мультику Тореадор мав заколоти цього бичка. Це просто мультик. Це просто мультик і більше нічого. Я це розумію як доросла людина. Но дитина бачить цей мультик вперше. Вона не знає, що цей буде повтор цього мультика теж. І для неї оце, що Тореадор має заколоти бика шпагою, музика, вона отак реагує. Все, вона розплакалася, тому що от така ситуація трапилася. Руки холодні зразу стали, ноги стали холодні, тому що активна фаза рефлексу, страх, переляк, те, що ми говорили. І через день у дитини що? Появляється кашель. Чим моя дитина заболіла? Нічим. В неї спрацював біологічний рефлекс. Вона, і ти їй пояснюєш, що ти так відреагувала. І коли ти так реагуєш, в тебе появилися суперсили, яким? Для того, щоб налякати Тореадора, в тебе мали стончитися голосові зв'язки, в тебе страшний голос, щоб ти всіх злякала. А потім, коли ти поняла, що все хорошо, ці голосові зв'язки повинні відновитися, вони набрякають, і в тебе пропадає голосок, і появляється кашель. Понятно, понятно. А мікробчики, поки ти спиш, тобі допомагають. Все. Тому мої діти ніколи не бояться мікробів. Ще раз повторюсь, на вас ніхто не нападає. Ніхто. Ви нікому не потрібні. Мікроби приходять тоді, коли треба допомогти вашому організму завершити